Новий огляд, новий кальян. Тепер в нас на черзі йде YAHYA Sky Mini. І ось він приходить до нас в такій ось фірмовій упаковці. Упаковка невелика, в принципі, фірмова від виробника YAHYA. Будемо розпаковувати, збирати та курити. Пробувати курити, що він себе буде представляти. Нас зустрічає в упаковці, як завжди, дуже велика кількість паперу, задля того, щоб кальян у нас не побився в дорозі. Але я упакував його назад, для того, щоб ви також бачили, як він приїжджає до вас упакований. Так ось, перш за все, нас зустрічає ось така шахта. Це верхня частина шахти. Бумагу будемо відкидати, щоб вона не займала зайвого місця на нашому столі. Далі тут у нас теж запакована йде глиняна чаша. Зараз її розпакуємо. Ось. Отака глиняна чаша йде в нас в комплекті. Вона недостатньо хорошої якості, тому відразу порада. Заміняйте її якомога швидше. У вас є можливість купити якусь кращу чашу, берете та купуєте. Можна купити звичайну чашу за сто п'ятдесят гривень, і вона буде набагато краща, ніж ця. Чаші, що йдуть в комплект з кальянами YAHYA, зазвичай от такі стандартні китайські. На них довго не покурите, тютюн дуже швидко всмоктується в стінки, приблизно на сім-десять покурів вам її стане. Можете її поставити десь в шкафчик на кухні, на запас, якщо розіб'єте свою основну чашу, щоб покурити, пригодиться. Тому ми її ставимо як е, частину комплекту відразу поруч з шахтою. Так, далі нас зустрічає невеличкий мундштук, також запакований. Е, мундштук у нас іде з алюмінія, шахта йде у нас з нержавіючої сталі. Мундштук у нас невеликий, можете, невеликий, як ви можете бачити. Ось такий. Поки я розпакую. Опа, опа. При бажанні можете докупити краще. Але на такий невеличкий мундштучок є фірмовий напис YAHYA Elegance. На такий невеличкий мундштучок також можна курити, спокійно брати. Ну, ми протестуємо, ви побачите. Доволі непоганий. Тут одягається шланг, тут одягається мундштук і, відповідно, кальян використовується. Далі у нас іде шланг, який як бомба просто розривається, чуть не вдарив мене по лобі. Шланг у нас в колір кальяну, сірий, тобто кальян у нас сріблястий, а шланг сірий. Відповідно, щоб не виділятися <laughs> з толпи. Шланг у нас soft touch, дуже приємної якості. Напевно, Метр сорок десь є, можливо, півтора. Точно не знаємо. Але <clears throat> достатньо. В принципі, як я його курив, один раз друг мій його перекинув за того, що йому незвично було, що кальян маленький. Це один з мінусів маленьких кальянів, що їх легко перекинути, особливості, коли вони у вас стоять десь на землі, на нерівній поверхні. Колба маленька, відповідно, також не досить стійка. Води мало, це також мінус до стійкості. Тому, відповідно, є такий мінус. Людина звикла курити великі кальяни, вона потягнула за шланг, не думала, що він може перевернути кальян. І, відповідно, так і трапилось. Колба. Як на мене, це саме цікаве. Мені колба від цього кальяну дуже сподобалася. Якщо чесно, до нас зверталися люди, коли побачили перший раз цей кальян, щоб просто окремо купити колбу. Тому що подивіться, яка вона. Кришталевий рельєф колби додає їй певної об'ємності, шарму, елегантності, от реально, і безумовної стійкості. За рахунок от такого криштал-, кришталевого дизайну колба додає до своєї ваги декілька десятків, а то й сотень грамів. Тому, якщо зрівняти дві колби, наприклад, цю, що я щас вам підставлю на руку, і ось цю, ця буде достатньо тяжче. Відповідно, плюс до стійкості. Але те, що дно колби не таке широке, як в основних кальянів, все одно перекинути його досить легко. Колба є. Далі що в нас там буде йти? Тарілочка. Тарілочка у нас також сріблястого кольору. Далі йде у нас погружна частина шахти. Вона тут уже йде також з нержавіючої сталі. Тут, як виробник стверджує, частина нержавіючої сталі, частина анодованого алюмінію. Тільки анодованого алюмінію, як на мене, я не помічаю тут багато. Можливо, тут деякі деталі, особливості дифузору, які є на занурюваль-, на занурювальній шахті. Оце якраз частина, яка може бути з анодованого алюмінію. Але так як це алюміній, він має бути з нерж-, ну, тобто, так як це частина, яка погружається в воду, має бути з нержавійки. Тому тут я не впевнений. Ну, скільки користувалися, ніяких натяків на корозію немає. Тобто, абсолютно чиста і дифузор, і шахта, нічого поганого. До речі, дифузор у нас відкритого типу, він на різьбі, тобто він варіативний, і ви його можете зняти або можете надягти. Але по принципу, так як дифузор у нас відкритого типу, диф-, ну, тобто знімати його не обов'язково. Якщо б тут не було дирочки, ви б могли б його знімати. За рахунок дифузору ви, відповідно, зменшуєте шум від куріння кальяну. І кальян, відповідно, стає легким. Діаметр шахти у нас тринадцять міліметрів, тяга доволі щільна, але куриться він, як скажу, непогано. У мене є основний кальян, з якого я курю, там де шістнадцять міліметрів тяга, і різниця невелика. Особливо для новачків це непомітно буде. Тому для першої купівлі, як першого кальяну, це достатньо непогано.
І в кінці нашого комплекту нас зустрічають звичайні ось такі щипці, от точно вони з алюмінію, я тут не помиляюсь, щипці з невеличким шилом, щоб, звичайно, було легше перемішувати вам тютюн. Щипці довші, ніж зазвичай. Зазвичай в комплектах можуть йти ось такі маленькі щипці, цими ще можна будь-що взяти, я так вам скажу. Тому зручно. В принципі, це весь наш комплект. Кальян зараз у нас коштує тисячу двісті гривень. За такий комплект з таких матеріалів це доволі непогана ціна. Особливості кальян відноситься до бюджетного сегменту. Давайте ми ж його зберемо. Розповім з вами, розповім вам про нього детальніше та попробуємо на ньому покурити. Так, занурюємо шахту на різьбі ми приєднуємо до основи шахти. Зверху від'єднуємо конектор для чаші. Ставимо спочатку тарілочку, потім зверху конектор. Щільно закручуємо. Так. Все, у нас, в принципі, готовий комплект. Ось тако ставимо. І кальян у нас в повному красивому вигляді. Ну, в принципі, тепер те, через що ми будемо курити. Шланг і мундштук. Тільки тут трішки зазвичай складність в тому, що повністю шланг не можна надягнути нормально на мундштук. Хоча, якщо постаратися, то можна все виправити. Під'єднуємо до конектора під шланг і, будь ласка, кальян в повному зборі. Так що, кальян у нас, як ми бачимо, я підглядаю, тому що не пам'ятаю висоту. Висота сорок три сантиметри, діаметр тринадцять міліметрів, з'єднання на ущільнювачі, що, в принципі, забезпечує практичність у використанні. Якщо розбиваєте колбу, то, типу, дуже легко її замінити, краще, ніж на, як на клік-системах. Якщо ви придбали в нас кальян, наприклад, на клік-системі, клік-систему від колби ви не викидаєте, ви пишете нам, ми підбираємо вам нову колбу, потім відправляємо, відповідно, ви можете переклеїти її на нову колбу. <clears throat> Кальян ось в такому вигляді, як ви бачите, непоганий, доволі гарно тримати його в руці. Так як займає небагато місця, можна спокійно працювати та також ставити до столу. І, в принципі, собі насолоджуючись, курити і займатися своїми справами. Ну що ж, по мінусам я можу сказати один з практичного використання. При продуві варто бути обережним, тому що тут тільки один клапан продуву і одна кулька. Якщо сильно подуєте, вода може йти верхом через чашу. Тому це одні з мінусів. По курінню він нічим не уступає високим кальянам. Тому, як на мене, у, в такому комплекті За тисячу двісті гривень кальян вообще офігенний. Зараз ми заб'ємо чашечку і прокуримо його. Ну що, кальян ми забили. Зараз будемо пробувати, що ж в нас вийшло з ним. О, аж з мундштука димиться. Ну що ж, можна сказати, що, як і очікувалось, кількість диму така ж сама, як і у великих кальянів. Звісно, тому що саме головна ось ця частина. Скільки вугілля візьмете і скільки табаку заб'єте в чашу. Відповідно, кальян навіть маленький може диміти. Ви переконались самі. Відповідно, брати чи не брати, <laughs> вже вибір ваш. Ну, як ви зрозуміли, кальян в своєму комплекті може диміти, дивлячись, що ви в ньому, в нього заб'єте. Якщо ви використовуєте достатню кількість вугілля, яка потрібна для прогріву того чи іншого виду тютюну або кальянної суміші, то відповідно дим у вас вийде стільки, скільки потрібно. Рекомендація щодо наливу води, як завжди, сантиметр, щоб шахта погружалася у воду. Того буде достатньо. Трішки перелєта, нічого страшного. Продувка, як ви бачите, у нас виконується з одної сторони. Ну, продувати сильно не потрібно. У мене продув, в принципі, нормальний для того, щоб продути його один раз. Продуваєте, колба повністю звільнена від диму. Цього достатньо. Легенький продув, щоб не переборщити і щоб не залити чашу. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково залишайте коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на наш профіль. Якщо ви захочете придбати такий кальян, в нашому описі ми залишимо посилання на магазин в Телеграмі та в Інстаграмі. Замовити, як я вже повторюся, можна його за тисячу двісті гривень. І, як на мене, комплект за тисячу двісті гривень вартий уваги. Ну, звичайно, чаша і калаут докуп-, докупляється. Комплект ви бачили на перших, е, хвилинах відео. Всім гарного дня і приємних та смачних кальянів. Побачимось!